Сьогодні 11 серпня, і ми спочатку приїхали на озеро, а потім поїдемо відвідати наш будинок. Але ми вирішили спочатку на озеро, бо хочемо з вами трошки поговорити. Одним словом, ви скажете, що вони такі ненормальні, їздять, їздять до того будинку, ще не купили, вже їздять, страшать там <laughs> цих власників. Ну, розумієте, ми вже не можемо просто дочекатися. А ти що скажеш?
А я? Ти не можеш що дочекатися?
Коли ми вже купимо той будинок.
То я не можу дочекатися не коли я куплю той будинок. Я не можу дочекатися, коли я з того будинку піду.
Ага, з нашого.
Так.
Бо вже настільки, знаєте, хочеться більше місця, хочеться, щоб не було сусідів. Вже такий вік після 50.
Та бо сусіди. Сусіди вредні.
Ну, та чого вредні? Та не вредні, просто вони роблять для себе покращення життя та й все.
Не вредні, не вредні. Ні, справа не в тому, тебе собі робіть покращення для себе життя. Ладно, що я буду розказувати?
Та нема що розказувати. В кожного свої сусіди, як то кажуть. Тому ми купляємо будинок, щоб <laughs> не мати сусідів, бути власниками своєї території.
Я просто відчуваю, що ми їх нервуємо. Ми ніби їм нічого поганого не робимо, але ми їх нервуємо своєю присутністю.
А я тобі скажу чому. Тому що вони хочуть, щоб ми були покладисті, щоб ми не перечили їм. А вони що? Вони спочатку, поки ми працювали на заводі, до нас так, знаєте, як до нижчої раси, все нормально, так, і допомагали нам. А як тільки ми стали лікарями, так вони зразу від нас, знаєте, почали шарахатися і почали показувати своє незадоволення. Ну, що зробиш? Такі люди. Але це таке.
Я хочу піти з тої хати, тому що там тісно. Ми ніби двоє, так, але я не маю де розкластися з картинами, щоб їх намалювати. У мене висить то на голові, що я маю малювати, але я не маю де то робити фактично, фізично.
В п'ятницю ми ходили на пошту. Ви вже, напевно, бачили попереднє відео, хто не бачив, то нагадую. І знов на мене прийшов лист з міністерства. Ми вже думали, ну що ще там вони написали. Виявилося, що вони написали те саме, що прислали пару днів перед тим.
Я думаю, що то було зв'язано з тим, що ти їм дзвонила і казала, ну, хотіла пришвидшити той процес, І вони тобі дали підтвердження того, що процес триває, щоб в разі чого ти могла агентству, тим, що продають.
Продають.
Я думаю, що вони з розмови зрозуміли так, що тобі треба показати їм, що процес іде, щоб вони не переживали, що вони можуть даремно чекати, а ми можемо дозволу не отримати. Тому що ти казала, що ти боїшся, щоб вони не передумали.
Що в неї хвора мама, вона хоче їй купити квартиру.
О. І вони для того прислали той лист.
Одним словом, лист на лист присилають, але безтолкові листи.
Ну вона. Ні, ну без толкові листи.
Тільки нас нервують.
Ні. Ти не права.
Піднімають нам адреналін.
Ні. Ти подзвонила в міністерство. Це уяви собі. Вони просто тобі сказали, що все нормально, процес іде, но попри то все, вислали тобі лист. Тепер зверни увагу, я так само дзвонив в ЦМКП довідатися, в якому стані моя справа, що мене в кадрах питаються про спеціалізацію. І вона, коли справа пішла на новий рівень, мені подзвонила і сказала, що справа відправлена на новий рівень.
Слухай, а чого ти тепер не маєш відповіді? Відпускний період.
Відпускний період. Вона сказала, 4 підписи. Це 4 підписи, розумієш?
Це треба, щоб всі були не у відпустці. <laughs> 4 підписи.
Це треба, може, нове посидження або що, не знаю.
Та напевно, а посадження літом не роблять, тому що всі в відпустках. Вже в вересні будуть посадження.
То треба чекати аж вересня.
Так що, якщо хтось буде здавати кудись документи, то на літо навіть не здавайте.
Це кафедрали, розумієш? Кафедрали літом нема такого навчального процесу.
А що, немає електронічного підпису? Є ж електронічний підпис.
Я не знаю, Наталя.
Через профіль Зауфани можна було, що їм висилають той твій документ, вони його подивилися, електронічно підписали і вислали. Все. Ну, наприклад, якщо там були посидження і вони були з Кракова, ті хірурги, ну ж не поїдуть в Варшаву підпис ставити для тебе, правда?
Ну, по-перше, мені і так за щастя, якщо мені підпишуть, що я отримую спеціалізацію, не здаючи екзаменів, то там екзамен важкий.
Це нелогічно.
Ну, добре, я працював, добре, там я оперував, але зато не буду здавати екзаменів, так? То по-перше. А по-друге, чим важче досягається мета, тим більша радість, коли ми <laughs> отримуємо вже як тут спеціалізацію, результат.
Результат.
Так що все нормально. Треба просто працювати.
Ну, одним словом, я вам скажу таке, що ми от планували їхати в Іспанію, так?
І ми нетерплячі тут, в Польщі. А щоб ви розуміли, в Іспанії то все в два або навіть в три рази довше. Там взагалі, там.
Ми планували. Ти планувала.
Ну, ми планували, але через те, що я передивилася дуже багато відео, дуже багато перечитала відгуків, і я виявила, що Польща все-таки перемагає.
Угу. Добре, а що мені тепер робити? Я так не вмію.
Ну, то взагалі далі іспанську.
У мене характер такий, що як же я взяв, я мушу то завершити процес. А в мене процес виходить незавершений.
Ну, то вчи іспанську. Ой.
А зліцення пішло.
Добре. Одним словом, ми ще на етапі очікування дозволу.
До речі, зараз прийдемо, буду вчити.
Вони написали, що десь місяць або два, так? Це може тривати місяць або два ще. Якщо зараз 11 серпня, то 11 вересня, 11 жовтня приблизно.
Наталя, тобі треба дозвіл, щоб купити будинок, мені треба спеціалізацію. Тобі на день народження дозвіл на будинок, мені на день народження спеціалізацію.
Спеціалізація.
По рукам?
По рукам.
Значить, скоро.
Ні, не скоро, мені дозвіл на 17 серпня не прийде.
Хто тобі таке сказав, що він не прийде?
Та ні.
А що, ще не наступило 17 серпня?
Ну вже 11.
Ну і що, наступного тижня може прийти.
Та ну, не вірю.
Та ти мусиш вірити, а от власне, а треба вірити.
Ой, ладно, їдемо, бо засинаю. Поробимо фотку на пам'ять і їдемо. Страшити нашу власницю будинку. <laughs> Вона минулого разу.
Ні, ми не будемо туди заходити.
Ну, не буде, минулого разу вона дивилася через балкон, <laughs> що ми там лазимо по території і думає, якісь чокнуті натуральні.
Вона дійсно налякається. Що.
Ну добре, якщо вона нас пізнала, якщо ні, я подумала, нічого собі, хтось собі заїхав на територію, щось собі відео якесь знімає.
Та вона не. Ми не маємо права там заходити.
Чому немає?
Тому що.
Ми маємо право дивитися, ми купляємо той будинок. Це чужі би не мали права тупо заходити, а ми вже маємо право, тому що ми підписали угоду, що ми його купляємо. Ми маємо прийти, подивитися, ми ж не ліземо до хати.
Ну, не ліземо, не можемо.
Ну, ми просто навколо хати походили культурно і пішли. Нікому нічого не рушали.
Собі запланували, де що буде стояти.
Да. До речі, ми як кожного разу приїжджаємо, нам кожного разу нова мисля приходить.
<laughs>
І чим більше ми чекаємо той дозвіл, <laughs> тим більше нам якась нова мисля приходить. Так що, може, це ще й непогано. Бо ми постійно про то думаємо, аналізуємо, спочатку там кухню хотіли робити, потім вже в іншому місці, тепер вже зовсім в іншому. Ми сьогодні сіли і подумали, що ми будемо зовсім в іншому місці робити кухню. І ми вам ті всі плани розповімо.
Одним словом, я пам'ятаю себе, коли я був маленький, і мені хотілося щось. Я ходив в Детский мир, такий магазин був з ігрушками.
Дитячий світ.
Та, і дивився на якусь іграшку там, чи конструктор, і хотів його.
Омріяно.
От, як вже отримував конструктор, то я дома Ну, робив ті по схемі машинки і так далі. Я зрозумів. Нам нормально і там жити. Ну, не дивлячись на сусіди, на все решта, можна там жити. Нам треба конструктор просто, нам хочеться щось робити. Тобі хочеться.
Мені так. Я хочу нові ремонти, нові проблеми, новий адреналін.
Угу.
Ні, ну але що не скажи, там набагато більше місця. Що не скажи. І сусідів нема. Можна хоча б.
Ой, наїздимося ми по будівельним магазинам, які я.
Але зато скільки відео буде, і взагалі буде дуже цікаво. Так що, хто хоче бачити, як ми будемо ремонт робити, то приєднуйтесь до каналу, ставте лайк, тому що лайк просуває канал. І ми будемо вам знімати все крок по кроку, як ми робимо. А ремонту буде отако, так що надовго будете мати що дивитися. Все, їдемо до будинку, а то ми сьогодні щось поміняли маршрут. Отаке сьогодні озерце. Погодка дуже класна. 25 градусів тепла. Сонечко світить, гріє. Все чудово. Тільки от ще одна моя мрія ніяк не здійсниться. Не здійсниться на рибалку піти. Риба плющиться. Я так люблю рибачити. По-польськи називається вентковать. А рибалка як буде? А, вентковать, все правильно. А, венткарство. Венткарство і лапати рибу – це вентковать. Коли ми вже будемо вентковати? Не знаю. Ну нічого. Зато на наступний день народження ти будеш мати, що мені подарувати. Подариш такий цілий набір рибака, і там буде крісло, вудочки, ну все-все повністю, так? Будеш мати за те, що мені подарувати, а то ти будеш думати, що подарувати, що подарувати, вже все є. Ще лишилось набір рибака.
Наш тобі набір рибака, вон тут прийшла та й все.
Називається зестав венткарський. Ого, як риба біжить, Петя, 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 риба.
<laughs> Куди вона побігла?
Та вон, подивися.
Лапай її.
Бачиш?
Ні.
Як? Вон далеко побігла риба.
Як тут побігла?
А може хтось її злапав? Там хтось сидить? А, так то ж там хтось лапає рибу. Я думаю, як це вона побігла.
А як це вона побігла?
Ну?
Поплила?
Ну так поверху, поверху, поверху.
Ага.
Там просто хтось лапає. Ну добре, їдемо. Я мрію, коли Леончик буде приїжджати, і Артурчик буде приїжджати. І будуть на ту площадочку ходити там на качельки. Баба з дідом тут будуть рибу лапати, а потім поїдуть недалеко там до нас додому і будемо смажити шашлички. Буде все добре. На цій оптимістичній ноті їдемо дивитися на наш будинок. Так, ми приїхали подивитися до нашого дому, але туди не заходимо, бо не хочемо страшно. Там наш домик, там. Дивіться.
Кожного разу, як я сюди під'їжджаю і бачу вже дах нашого будинку, у мене така тахікардія, він мені вже такий рідний. Якщо вийде так, що вони передумають, нам продавати, то я не знаю, що я зроблю з собою.
Ну, що ти зробиш? Ти будеш мати.
Що я буду мати?
Ти будеш мати.
Нема будинків нормальних, не продають.
Не продають?
Ми вже скільки раз дивимося, от недавно дивились будиночок. Я потім фільм такий випущу, який ми дивились будинок за 300 тисяч. Ну це просто конура, стара конура з маленькими коморками.
Вихід буде єдиний. Назбирати грошей до того моменту, поки ми не будемо потребувати дозволу. І тоді купимо просто за коту.
О, то ти знаєш скільки? 3 роки мінімум.
Ну. 3 роки.
Тому що, ні, це якщо на громадянство нам дадуть зразу, а якщо ні, то 5 років.
4.
4, так.
Але на той момент, коли ти будеш знати, що тобі не дали дозвіл, то вже буде 3,5.
Ну так. Але слухайте, розумієте, ну настільки він мені рідний став той будинок, що я собі не уявляю такого, що нам не дадуть дозволу.
Макара, та ти себе накручуєш.
Я не можу, до мене вон тахікардія дотепер. Я настільки вже полюбила його, я настільки вже все розпланувала, як я там буду робити ремонт і так далі. Що ти тікаєш? Ладно, поїхали, щоб я не розстраювалась. Робимо фотку на пам'ять. Так, ми приїхали подивитися на мотоцикли. Бачите, тут є салон в Хшанові. От. А тут я буду ходити на танці. Magic Dance. Школа танця. Дивіться, які класні моцики. Клас. Клас.